У найвідомішій українській колядці співається: «Та прийдуть до тебе три праздники в гості». І одним із цих найзнаменитіших і найвеличніших праздників святкового календаря, яким, власне, і започатковується рік, є Різдво Христове, що в народі іменується просто Різдвом. Розпочинається воно опівніч після святвечора. У давнину, як уже мовилося, це було свято народження сонця або свято коляди. Звідси і назва коляда або Різдво Христове. І пісні, які співалися на Різдво, звалися колядками. Передувало свято Різдва Христового вечірнє свято, яке починалося із появою на небі першої зірки. Це був святвечір. Урочистим, цікавим, таємничим починався святвечір. Приготовано дванадцять пісних страв, бо це малося завершення і жнив, і завершення року. Відбувалася хвала злакам, зернам, овочам. Це був і горох, і квасоля, але основною стравою на святвечорі мала бути кутя. Це каша із пшеничних зерен, де-інде ячмінні зерна використовували, і притрушена маком, горіхами, родзинками і іншими смаколиками. Перед початком святої вечері святвечора в найпочеснішому місці, на столі, який був засланий білим обрусом, становили дідух. Це був сніп колосся, який жинали в полі на ниві під час зажинків. І з різних за формами, це був, може бути, великий сніп, може бути, кілька колосочків, але вони відігравали роль основного після куті елемента, який стояв на святковому столі. Цікавим був обряд подачі самої куті на стіл.
Існувало повір'я, що завжди кутю на стіл її мав нести із виконанням певного ритуалу підліток. Це був хлопчик або ж наймолодший у певній сім'ї чоловік.
Узвар на базар, а кутю на покутю. Узвар на базар, а кутю на покутю. Узвар на базар, а кутю на покутю.
Починав свято господар, підкидаючи до стелі ложку куті. Там різні були замовляння, щоб і бджоли роїлися, і телята брикали, і багато інших цікавих замовлянь, примовлянь. І, помолившися Богу, вся сім'я сідала до столу до святої вечері. Існувало в народі таке повір'я, що саме на святу вечерю, де б хто не був, вся родина, душі живих родичів і навіть душі мертвих, померлих на святу вечерю злітаються до своєї господи.
Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста Діва мати породила сина. Там пречиста, чиста Діва мати породила сина. А як породила, в пелени сповила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. На весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати. І жидове про це є дізнались, за Марією Ісусом маленьким по світу шукали. За Марією Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала, В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. Вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Впала на коліна, умилася сльозами. Ой ти, Боже, Боже, наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже, наймиліший, змилуйся над нами.
Свято Різдва розпочиналося з колядників, бо вважалося, чим більше дітей-полазників завітає до хати, тим щасливіший буде Новий рік. Колядували, як правило, з вечора тільки хлопчики, а вранці вже ходили і хлопці, і дівчата, і в кожній хаті, і по вулиці від села до села линула дитяча колядка.
Ми пробули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали, біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився. У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
За вертепом ходить козак, слідом веселенький козак, водить скрізь веселу артіль. Гарна маланка, ой маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой маланка, щедра маланка, та Василь.
Другим святом із циклу зимових свят було свято Василя чи Старого Нового року, якому передувало вечірнє свято, свято Маланки або Щедрого вечора, чи в народі називали Щедриком. Традицією на Щедрика було показати сім'ю, її достаток, її багатство і накликати багато добра, удачі, урожаю на наступний рік. Символічно було тим, що завжди в господі господар, батько сім'ї, сідав за столом. На столі стояла велика миска з пиріжками, якнайбільша, і він звертався до дітей.
Ану, чи бачите ви мене, діти, за мискою з пиріжками?
Ні, таточко, не бачимо.
То дай Боже, щоб ви мене цілий рік за хлібом святим не бачили.
Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Тільки починало вечоріти, і село наповнювалося переспівами щедрівок. Щедрівки звучали на вулиці, співали дівочі гурти, щедрівками ходили хлоп'ячі гурти, співали на вулиці, просили дозволу зайти до хати, щедрували в господі. Навіть був такий звичай на Щедрика водити козу, що була символом достатку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А вже вранці тільки-тільки починало виднітися, власне, саме на Василя, починалося засівання. Засівали теж тільки хлопчики, бо вважалося, що полазник чоловік у день свята приносив щастя, приносив достаток, приносив багатство, про що й співалося у засіваннях, які були дуже-дуже поширені і збереглися майже до нашого часу в усіх регіонах нашої України.
Там на річці на Йордані тиха вода стояла, пречиста Діва Марія свого сина купала, пречиста Діва Марія свого сина купала.
І завершальним акордом, тобто фіналом різдвяно-новорічних свят, які завершували їхній цикл, була голодна кутя напередодні Водохреща і свято Водохреща. І основною магічною дією водохрещ була посвята води джерелиці, посвята хлібних зерен, які символізували достаток і багатство на протязі всього наступного року.